23 вересня. Субота. Викупитель світу знехтуваний своїм народом. Коли вони зібралися, Пилат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам? Варавву чи Ісуса, котрий зветься Христос?» Матвія 27:17. Пилат пригадав ще один спосіб, завдяки якому міг урятувати того, кого не наважувався видати знавіснілому натовпі, знаючи, що юдеї через заздрість привели Ісуса на суд. Язичники мали звичай, який був далекий від справедливості. На честь великого народного свята влада відпускала на свободу одного в'язня, засудженого на смерть. Чи міг Пилат, якого мучило сумління, скористатися цим вивертом і здійснити бажане – спасти невинну людину, яка, навіть зв'язана і засуджена, володіла надлюдською, Божою владою, про що Пилатові було добре відомо? У душі прокуратора точилася страшенна боротьба. Нарешті він вирішив поставити перед натовпом чистого, невинного Христа і сумнозвісного Варавву. Пилат тішив себе надією, що контраст між невинністю і виною буде таким переконливим, що юдеї все ж таки оберуть Ісуса з Назарета. Варавва також удавав із себе Месію, але творив нечуване нечестя. Осліплений демонами, він вважав, що йому за правом належить усе, що здобув злочинами, крадіжками, убивствами. Не можна було не помітити разючого контрасту між цими двома в'язнями. Варавва мав недобру славу людини, яка творила чудеса демонською силою. Він претендував на релігійну владу і стверджував, що має право встановити у світі інший порядок. Цей лже-Христос мав ті самі претензії, що й сатана на небі. Він заявляв свої права буквально на все, а Христос у своєму приниженні залишався владикою Всесвіту. У ньому не було жодної темряви. Варавва і Христос стояли поряд, і за ними спостерігав увесь Усесвіт. Люди також дивилися на них. Чому ж не лунають голоси, які лише кілька днів тому голосно співали Христові осанну? Ще нещодавно строкатий натовп був натхненний небесним запалом, у священному співі підносячи хвалу і осану Христу, котрий в'їжджав до Єрусалиму. Пилат запитав: «Кого хочете, щоб я відпустив вам, Варавву чи Ісуса, що зветься Христос?» До неба піднісся вигук, який мав велике значення для всього світу. Усе небо почуло крик, у якому поєдналися заповзятість і відчай людей, які зробили свій вибір. Не його, а Варавву. Так викупитель світу був відкинутий, а злочинець і вбивця помилуваний.